Вітаю на уроці математики. І годинничок на екрані підказує, що сьогодні ми будемо пригадувати одиниці вимірювання часу. Але спочатку трошки розімнемось. Знайди суму чисел. Пригадай золоте правило математики. При додаванні одинички отримуємо наступне число. 10 плюс 1 – 11. А тепер знайди суму чисел. 20 додати 1 – 21. 40 плюс 1 – 41. Знайди різницю чисел. 31 відняти 1. Так, дорівнює 30. Завжди при відніманні одинички отримаємо попереднє число. А тепер знайди різницю чисел. 51 мінус 1 – 50. 71 відняти 1 – 70. Абсолютно правильно. Відкриваємо зошит і запишемо число сьогоднішньої роботи. Від останнього запису рахуємо 3 клітиночки вниз, а на четвертій посередині ми запишемо 13 лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Давай пригадаємо. Час вимірюють за допомогою пристроїв: секундомір, годинник, календар. Давай пригадаємо, з чого складається будь-який годинник. В першу чергу це циферблат, на якому числами записані годинки та хвилинки. Найдовша стрілка на годиннику – це хвилинна стрілка, яка показує хвилини. Найкоротша – годинна, показує години. Пригадаємо також одиниці вимірювання часу. Вони вже нам знайомі. Це година, Позначаємо на письмі ми її трьома буквами ГОД, скорочуючи слово година. Хвилина, яку на письмі ми позначаємо двома буквами ХВ. І найменша одиничка вимірювання часу – секунда. Позначаємо на письмі буквою С. Пригадаємо, що циферблат годинника має 12 поділок. Кожна поділка – це 5 хвилин хвилинної стрілки. Повний оберт хвилинна стрілка робить за 60 хвилин або за 1 годину. Кожного разу, переходячи від числа до числа, хвилинна стрілка відраховує по 5 хвилин. І повний оберт циферблатом проходить за 60 хвилин, тобто за 1 годину. Щоб не забути це, давай запишемо, адже одиниці вимірювання часу пов'язані між собою. Тож запишемо ми це так. 1 година дорівнює 60 хвилин. Запиши це, будь ласка, поставивши відео на паузу. Кожен свій рух хвилинна стрілка робить за 1 хвилину. Але є ще одна, найшвидша стрілочка – секундна. Вона ніколи не стоїть на місці. Повний оберт секундна стрілка робить за 60 секунд, тобто за одну хвилинку. Саме секундна стрілочка відраховує секунди, а годинник нам про це каже своїм тіканням. Ось так швидко, без зупину біжить секундна стрілка циферблатом, відраховуючи секунди, які за повний оберт перетворюються на одну повну хвилинку. Давай це ми запишемо також, щоб не забути. Одна хвилина дорівнює 60 секунд. Подивись уважно на годинник. Котра година?
Так, хвилина стрілочка показує 60 хвилин, тобто рівну годину. Годинна стрілочка показує 3. Тож зараз 3 години рівно. А котру годину покаже годинник за 60 хвилин? Давай подивимося. Якщо стрілочка буде рухатися циферблатом і пройде повне коло, пройде 1 година. 1 година – це 60 хвилин. І тоді буде новий час. Четверта година рівно. Абсолютно правильно. Давай спробуємо доповнити записи за ось таким зразком. 1 хвилина та 10 секунд. Скільки це буде секунд? В одній хвилині 60 секунд. Я це запишу, щоб не забути. А ти поки що подивись уважно і уважно послухай. Тож замість однієї хвилини я запишу 60 секунд. Це один і той же час. А потім до них додам ще 10 секунд хвостика мого часу. І ось тепер я просто обчислю. 60 додати 10 дорівнює 6 десятків та 1 десяток разом складуть 7 десятків або 70 секунд. Ми, як чарівники, перетворили хвилинки на секунди, знаючи, скільки ховається одиничок часу в кожній хвилині або годині. Попрацюємо чарівниками разом. Запиши, будь ласка, в зошит. 1 хвилина та 5 секунд. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Перетворимо хвилинки та секунди тільки на секунди. Для цього пригадаємо, що в одній хвилині завжди 60 секунд. Запишемо це. Запиши, а я тебе почекаю, без пауз у відео. До 60 секунд я додам ще 5 секунд. І ось тепер просто обчислимо. 60 секунд додати 5. Буде 65 секунд. Так і запишемо.
Отже, в одній хвилині і 5 секундах завжди буде 65 секунд. Попрацюємо чарівничками ще разочок. І запишемо. 1 хвилина та 15 секунд. Постав відео на паузу, запиши це завдання, а потім повертайся і будемо обчислювати разом. І знову згадуємо. В одній хвилині завжди 60 секунд. Це і запишемо. До 60 секунд я додам ще 15 секунд з хвостика. Плюс 15 секунд. Обчислимо тепер цей вираз. 60 плюс 15. До 6 десятків додамо 1 десяток. 6 плюс 1 – 7 десятків. А тепер додамо одинички. 0 плюс 5 – 5. Абсолютно правильно. Тож у нас вийшло 75 секунд. Ось так ми попрацювали чарівниками і перетворили хвилинки на секунди. А тепер спробуй самостійно перетворити хвилинки на секунди. Постав відео на паузу, попрацюй самостійно, а потім повернись до мене, і ми разом перевіримо твою роботу. Давай перевіримо. Одна хвилинка – це 60 секунд. До них ми додамо ще 20 секунд. 60 додати 20 – 80 секунд. Впевнена, у тебе така сама відповідь, адже ти молодчинка. А зараз, будь ласка, відклади ручку і уважно подивись на екран. Яку годину показує перший годинник? Третю годину. Котра година на другому годиннику? Наступна четверта година. Скільки годин має показувати останній годинник? Подумай. Спочатку 3 години, потім 4 години, а на наступному годиннику На наступному має бути 5 годин. Молодчинка! Відмінна робота! Ми подружилися з часом, пригадали все, що знали. Тож я тобі дякую за твою увагу та старання. І до нової зустрічі! Гарного тобі дня!